140-й exit на 40-й дорозі. Нова Мексика, Нью-Мексико. Ось тут в пустині багаті люди будували картограйний бізнес. Казино. І тут люди подорожні заходять і тратять свої гроші. Пише там казино. Кажуть: заходіть, є гроші, є все. От і тут і троки повертають. Ну, звичайно, мені сюди нічого ходить. От. Але тут хлопці заробляють гроші та і тратять. <laughs> Тракісти. Ну, а мені з ними не по дорозі. Зараз я далі продовжую дорогу. І за тим горбом буде починатися велике місто Нової Мексики. Воно називається Альбакуркі.